Хотин – місто, яке всі хотіли. Цю фортецю знають усі, але мало хто знає, чому вона тут з'явилася і чому саме Хотин століттями намагалися захопити. Чи знаєте ви, чому місто називається Хотин? Одна з найпоширеніших народних версій походження цієї назви від слова «хотіти». Цю землю постійно хотіли завоювати, утримати, контролювати. Хотин стоїть у стратегічному місці над Дністром. Тут проходили торгові шляхи, військові маршрути і кордони держав. Хто володів Хотином, той мав владу над цілою територією. Саме тому на цьому місці з'явилася одна з найміцніших фортець Східної Європи – Хотинська фортеця. Її неодноразово намагалися взяти штурмом. Хотинська фортеця вважається однією з тих, які так і не вдалося легко завоювати. Вона витримувала облоги там, де падали інші твердині. Але сила Хотина не лише в мурах. І я хочу сказати, що під час перебування в Хотинській фортеці я дуже сильно відчула силу цієї землі та енергетику самого замку. З одного боку, я бачила красу, масштаб, величаві стіни і краєвиди, які захоплюють, але з іншого – відчуття важкості і болю. І коли я перебувала всередині Хотинської фортеці, у мене виникало досить сильне відчуття, що цей простір не мовчить, ніби самі стіни зберігають пам'ять про пережите і досі передають її тим, хто тут ходить. Це не лише біль воїнів, які гинули в боях. Середньовіччя залишило по собі інший, ще важчий слід. Страх, жорстокі катування, людські страждання, які були частиною того часу. І здавалося, що цей біль не розчинився в історії. Він ніби закарбувався в камінь, залишився в стінах і відлунює тут навіть сьогодні. На одній зі стін фортеці є загадкова мокра пляма, яка не висихає навіть у спеку. За народною легендою, під час будівництва тут замурували дівчину. І відтоді ця фортеця ніби плаче. Історики пояснюють це вологою та підземними водами. Але перебуваючи всередині, мимоволі ловиш себе на думці, можливо, це не просто вода. Можливо, це пам'ять, що не змогла зникнути. І стіни справді плачуть, бо надто багато болю вони бачили і зберегли в собі.
На стінах Хотинської фортеці є виразний малюнок, викладений із червоної цегли. Його неможливо не побачити. І одразу виникає запитання, що це за знак і що він означає. Але однозначної відповіді немає й досі. Деякі дослідники вважають, що це символічний знак, своєрідний оберіг або мітка, залишена будівничими. У середньовіччі подібні знаки часто вкладали в стіни, вірячи, що вони захищають фортецю від ворогів і лиха. Можливо, це елемент вкладки, а можливо, знак, сенс якого ми втратили з часом. Але стоячи біля цієї фортеці, важко позбутися відчуття, що це не просто візерунок. Наче фортеця залишила тут ще одну мовчазну таємницю. Хотин – це не просто місто і не просто фортеця. Це символ землі, за яку століттями боролися великі держави і імперії. Хотин мав стратегічне значення і постійно опинявся в центрі боротьби між Османською імперією, Річчю Посполитою, Молдавським князівством та козацькими військами. У період османської експансії Хотин розглядали як ключовий опорний пункт на північному кордоні імперії. Його прагнули контролювати, бо контроль над Хотином означав контроль над регіоном. Фортецю неодноразово брали і втрачали, але вона ніколи не була легкою здобиччю. Кожна облога вимагала величезних сил, часу і жертв. Особливе місце в історії займає Хотинська війна тисяча шістсот двадцять першого року, коли османський наступ був зупинений. Саме тоді Хотин став символом межі, яку не вдалося перейти. І саме тому сюди варто приїхати сьогодні. Не лише заради фактів чи дат, аби пройтися цими стінами. Відчути простір, який пам'ятає боротьбу, побачити місце, яке століттями було бажаним для всіх, але ніколи не здавалося легко. Саме тому Хотинська фортеця стоїть тут і сьогодні, як нагадування про боротьбу, силу і час.
Після Хотинської фортеці ми вирушили далі до Чернівців. І контраст відчувається одразу. Від кам'яної сили і суворої історії до міста, яке вражає своєю архітектурою і відчуттям колишньої заможності. Добре нагулявшись і нагулявши апетит, ми випадково натрапили на заклад Пірі-Пірі. І, чесно кажучи, пройти повз було просто неможливо. Коли ми зайшли всередину, одразу звернули увагу на те, що тут готують на дровах із легким димком. Усе виглядало настільки апетитно, що ми, звісно, не втримались і вирішили все скуштувати. Це був не якийсь звичайний формат і нестандартна кухня. Швидше щось особливе, те, чого я раніше не зустрічала на Київщині. Ми гарненько скупилися, попросили, щоб їжу нам загорнули з собою, і поїхали до парку Шевченка в Чернівцях. Обідати просто неба, без поспіху, у спокійній атмосфері міста. І це був ідеальний момент. Смачна їжа, гарне місто і час разом усією родиною. Чесно скажу, було смачно. І цей випадковий вибір став одним із тих моментів, які запам'ятовуються надовго. З першого дня повномасштабного вторгнення мій чоловік перебуває в лавах Збройних сил України. Син навчається в Одеській десантно-штурмовій академії, донька проживає окремо в Києві. Наша родина, по суті, розкидана по всій Україні. Саме тому моменти, коли ми можемо зібратися разом, трапляються дуже рідко. І ця прогулянка Чернівцями стала не просто поїздкою, а часом, коли ми могли бути поруч. Йти одним темпом, говорити, мовчати, сміятися і просто бути родиною після довгого періоду розлуки. Чернівці – старе місто. Колись воно було дуже заможним, і це добре видно навіть сьогодні. Тут не економили на деталях. Кожен будинок проєктувався архітекторами і кожен фасад продумувався. А ліпнина різна, унікальна, не повторюється від дому до дому.
Чернівці розвивалися як культурний і торговий центр. Тут концентрувалися освіта, гроші і інтелігенція. Саме тому місто виглядає інакше, ніж багато інших міст України. Воно не про масштаб, а про якість, смак і увагу до деталей. Цю заможність і продуманість відчуваєш, просто гуляючи вулицями. Ми ходили містом, розглядали будинки, архітектуру, фасади і водночас просто відпочивали всією родиною. Для нас цей час був особливо цінним. Тут дуже багато всього, що варто окремої детальної розповіді про архітектуру, історію, людей і час, у якому формувалося це місто. І коли я приїду до Чернівців на кілька днів, щоб по-справжньому показати і розповісти, якими вони є, це буде зовсім інша історія. Вирушаючи з Чернівців додому, вже ввечері ми всією родиною заїхали в село Клішківці, у паб «Де добре». Попереду була далека дорога, але ми нікуди не поспішали. Ми просто були разом. Буваючи в різних закладах, можу впевнено сказати, тут справді все добре. Дуже смачні страви, швидке та привітне обслуговування, тепла, затишна атмосфера, по-домашньому комфортна і водночас вишукана. А ціни мене дуже приємно здивували. Ми замовили дуже багато всього, а чек склав лише дві тисячі триста гривень. І кожна страва – це був справжній гастрономічний шедевр кухаря. А десерти – це взагалі окрема любов. Я завжди куштую чизкейк у різних закладах, але смачнішого, ніж тут, я ще не їла ніде. Хочу сказати, що назва закладу повністю відповідає відчуттям. Тут справді де добре. А я сподіваюся, що ця прогулянка і ця подорож залишили у вас приємний післясмак після перегляду. І до нових історій!